Друзі, всім привіт! Маю чудову новину. З тридцятого січня в український прокат виходить чудовий фільм під назвою «Дім за склом». Стрічка розповідає про життя амбітної архітекторки Вікторії, яке перевертається з ніг на голову, коли її донька зникає разом зі своїм хлопцем, звинуваченим у торгівлі наркотиками. У спробах врятувати репутацію, довести невинність доньки та не втратити важливий проєкт, Вікторія починає власне розслідування. Режисер стрічки Тарас Дронь, і ось що він розповідає про цю історію. Для мене це не просто кіно, це певне моє дослідження взаємодії людини і суспільства. Фільм про вплив суспільних правил і канонів на розвиток індивідуальності, що призводить до перетворення людини у лідера або ж у вигнанця. Розслідування, яке розпочинає головна героїня, веде глибоко у підсвідомість і піднімає на поверхню складне питання людини, ким вона насправді є і яку ціну платить за своє самоствердження. Цікаво, що кінокартина «Дім за склом» знята на кіноплівку. Головну роль виконала українська акторка Ірина Островська. У фільмі також знялися Дарина Федина, Олександр Башкіров, Ірма Вітовська, Віталій Гордієнко, Олена Ільєнко, Олексій Сова та інші. Що ж, тепер залишилося лише дочекатися виходу фільму, щоб повною мірою зануритися у цю захопливу історію. «Дім за склом» обіцяє бути не лише напруженим драматичним трилером, а й глибоким психологічним дослідженням взаємовідносин людини із соціумом та її боротьби за власну ідентичність. Не пропустіть можливість переглянути цей фільм у кінотеатрах з тридцятого січня, аби на власні очі побачити гру талановитих українських акторів та оцінити роботу команди, яка створила цю кінематографічну історію. Пишіть коментарі, чи чекатимете на прем'єру, ставте подобайку і до зустрічі!